А ви знали, чому відьом спалювали саме на вогнищі? Ви справді думаєте, що все це було через магію? А що, якщо це була лише маска, і правда значно моторошніша? У середньовіччі страх і незнання стали зброєю, звинувачення у відьомстві часто використовували, щоб позбутися небажаних сусідів, жінок, які мали більше, ніж треба, або навіть щоб заволодіти їхнім майном. Але чому спалювання? Це була демонстрація абсолютної влади церкви, очищення через вогонь. Людина мала, так би мовити, спокутувати гріхи, хоча часто жодних гріхів зовсім не було. Цікаво, що найбільше від полювання страждали не ті, хто робив зілля чи заклинання, а самотні жінки, бідняки і ті, хто наважувався бути іншим. До речі, такі випадки спалювання жінок неодноразово траплялися і в Україні, а особливо на Галичині. Наприклад, у самому центрі середньовічного Львова відьом не палили. Для цього їх виводили за міські мури на передмістя, і вже там починався весь процес. Так, один із документів від 1634 року містить запис, що цієї осені трьох львів'янок Єву Гринбарку, Доротею Смоличку та Єву Петлиху звинуватили у тому, що вони своїми магічними діями призвели до смерті інших осіб. Жінок заарештували та посадили до міської в'язниці, а потім шляхом чинення різних неправомірних дій уповноважені особи добилися в буквальному сенсі зізнання у відьомстві, хоча дівчата були зовсім до цього не причетні і тому були очевидці.